Вітаю! Сьогодні хочу вам з радістю розповісти про новий Renault Taliant, який поєднує в собі стиль, комфорт та доступність. Ну що, поїхали? У середині Taliant ви знайдете просторий салон із якісними матеріалами. Завдяки мультимедійній системі EasyLink з восьмидюймовим сенсорним дисплеєм та підтримкою Apple CarPlay та Android Auto ви завжди будете на зв'язку, а клімат-контроль та ергономічні сидіння подбають про ваш комфорт. Друзі, для тест-драйву доступний новий Renault Taliant в комплектації Evolution. А замовити ви можете дві версії комплектації Authentic та Evolution. Я з радістю допоможу обрати вам автомобіль, який відповідає вашим потребам. Чекаю на вас. Якщо ви шукаєте стильний, комфортний та доступний автомобіль, запрошую вас до нашого дилерського центру Renault Arma Motors Kyiv.